Привіт, я ставлю на цей комодик всі вещи Кіри, подарунки і мої вещи. Так, отакий із духів коробочку. Ставлю духи. Ні, туди я ставлю ем, такі наклейки. Ем, шість кульочків. Далі ставлю такі скотчі. Ой, ставлю спочатку ось такі три наліпки. І під скотч ставлю скотч. Ну, ставлю скотч на наліпки. Далі туди е, більше нічого не ставлю. І далі ставлю ті духи на подарунок Кірі теж. Далі іграшки Кірі. Тут в тот органайзер ставлю, да, да, вони ідеально там стались. Далі ставлю лосьон для тіла, ну, подмишки, лосьон, піночку на ручки свої. Ставлю спочатку біля того органайзеру і потім піночку, а потім вже поставила, ставлю духи. Далі ставлю мою косметичку. Термос у самий бік свій ставлю. Там секрет є. Там отак от його піднімаєш, відкриваєш. Далі закриваєш і вниз. Ой. Закриваєш і тягнеш униз. Все секретний. Видите, воно не відкривається. Так. Так що стоїть воно в мене дуже гарно зробило. Дякую за таке создання. А, туди там, де іграшки, ставлю ще набор стікерів у садик. Ну, типа, у кульочки для діток. Такі стікери діткам теж по один поставлю. Ну, таку штучку одну.
Ну, може, по три, не знаю. Далі ставлю а, ще алмазну, ка- а, алмазну, коротше, картину. Ну, не кар... а, алмазний блокнот. Там, е, типу, ліпиш і буде блокнот. Такий набор стіч. Ну, ще його не ставлю. Далі ставлю от- перший ставлю такий блокнот. Далі е, набор стіча і потім уже алмазну, алмазний блокнот. Далі цю іграшку Кіріда ставлю. Е, Брелочок Кірі. Аврорі з Кірою ті, якщо не подійдуть, будуть нам з Карінкою такі браслети. Парні. Ну, вони ще затягають та мають бути добрі. Я раді неї купляла, але якщо не підійде, то теж добре нам з Карінкою. Такий блиск. Щас. Я можу його і не виняти.
Е, а ти сама з собою говориш?
Заходь. Ні.
М.
Короче. Ну, там розовий блеск. Докажи мені, що там розовий блеск.
Да.
Вона видела його вже. І кольорова ручка, простесенька ручка. Вона, вона слайм купила. І лохину.
Може зробити обзор. Це не я.
То, то слайм пернув. Я чисто видела.
Во, я даже можу повторити. Щас.
Не лопай. О. Ну, як
Ща, ща, я заново зроблю.
то не вона, то слайм. Хто проголосує, що вона, то, не- то не вона.
О, чуй?
От.
Вот це слайм.
Ну, так що вам ви думаєте, спорити не будете, думав. Слайм вона собі поставила і наклей. А то вона всю наклейку ракушку заліпити на кружку.
Да, можна.
Тобі заліпити?
Да.
Заліплюємо наклеєчку, що я їй подарила. Блін.
Та що, я потім обріжу.
Чунга-чанга, силья вошло. Чунга-чанга, жере вошло. Короче, всем пока.